Далі все ж таки про розплату українського війська за рашистські воєнні злочини, які ті вчиняють просто на фронті. І нині повідомляється про розгром масованого штурму окупантів і про зрив наступальних планів ворога. У Головному управлінні розвідки Міноборони України опублікували допис, де вперше показали кадри знищення російського угрупування, яке загарбники кинули на прорив на Запорізькому напрямку. Незадовго до Великодніх свят ворог спробував здійснити масований штурм позицій Сил оборони і безпеки України, зокрема в зоні відповідальності підрозділу активних дій Головного управління розвідки «Артан». Про це, власне, у ГУРМО і пишуть. Задіяли більше трьохсот чоловік, сорок одиниць бойової броньованої техніки, три танки та близько десяти баги, які виступили шістьма колонами. Щойно ворожі колони рушили, за справу взялися оператори еф пі ві-дронів з підрозділу «Артан Сіндикейт» та артилеристи підрозділу «Артан». Перші три бойових машин піхоти спалили ще за вісім кілометрів до лінії зіткнення. Решту колони так само розібрали на підступах до наших позицій, розповідає командир «Артану» на позивний «Титан». Завдяки професійній роботі бійців з цього підрозділу спільно з іншими підрозділами Сил оборони штурм був зірваний. Наші воїни знищили чи вивели з ладу п'ятнадцять одиниць ворожої техніки та близько ста окупантів. Знову ж таки, про це повідомляє Головне управління розвідки. Нам приємно таке чути. Ми розуміємо, що це не була легка прогулянка для наших бійців, хоча була розвідка, були сили для відбиття. Ми розуміємо, що це надважкі завдання, але разом з тим і бачимо, що рашисти, які сунуться на нашу землю, отримують пекельний вогонь відплати. Так, якби активнішими були наші зарубіжні партнери і давали нам, бодай, по мінімуму того, що ситуативно треба, відплата для рашистів зростала би в рази. Ну, а поки що маємо те, що маємо, і ще трошки приємного станом, скажімо так, на зараз від інших підрозділів. Зокрема, повідомляється, що на Куп'янському напрямку група російської піхоти пробувала закріпитися поблизу позицій п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Карадаг». Але плани окупантів так само швидко зруйнували українські безпілотники. Історія, як бачимо, перегукується з інцидентом, про який розповіли в Головному управлінні розвідки. Ворожу групу виявили ще на підході, дуже схоже, погодьтесь. Тож українські бійці були готові зустрічати окупантів. Коли для росіян ситуація стала безнадійною, вони ухвалили єдиновірне рішення і здалися в полон. Без бою і без спротиву деяких з цих достойників ви бачите зараз на екранах. Ймовірно, декого з них побачите у відомих блогерів, не будемо робити їм рекламу, які спілкуються з російськими полоненими або з нашими зрадниками, які пішли на бік ворога. І, власне, напевно, вам Траплялися на різних платформах вирізки з тих інтерв'ю. Що там в головах, не варто повторювати. Путін, царизм головного мозку, С Р С Р, Україна ніколи не существувала. І про це говорять, зокрема, і українці-зрадники, не тільки рашисти. Ну, але це, як то кажуть, зовсім інша історія. А далі поступово переходимо до теми, власне, нашого заголовку. Головком Олександр Сирський відвідав чергові позиції, зробив чергові заяви. Про це далі.
Адже розуміємо, що дійсно ситуація на Сумщині залишається напруженою. Попередньо лідер нашої країни Володимир Зеленський попереджав про те, що рашисти готують наступ і на Сумщину, і на Харківщину. Зокрема, бачимо, як часто обстріли відбуваються на цій території. Бачимо, які каби летять на територію Сумщини. Безпілотники постійно також літають. І от головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також дописав у себе в телеграмі про те, що сили оборони вчергове зірвали наступ противника на Сумщині. Що відомо з цього приводу, з вами розбираємося, адже російські окупаційні війська намагаються вибити сили оборони з території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини. Цьому активно протидіють українські воїни, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Тривають інтенсивні бойові дії на Сумщині в районах поблизу державного кордону, а також на території Російської Федерації. Виконуючи наказ свого керівництва, російські війська намагаються вибити нас із території Курщини, а також захопити прикордонні території Сумщини. Втім, реалізації плану агресора заважають наші частини Сил оборони України, які своїми активними діями в черговий раз зірвали наступ противника на цьому напрямку. Але коли саме було відбито ворожий наступ, Сирський не уточнює. Але зазначимо, що також на початку квітня в інтерв'ю одному з видань головком Сирський також зазначив щодо заяви глави держави Володимира Зеленського про підготовку росіянами наступу на Сумську та Харківську області, і він сказав наступне, далі цитую. «Я можу сказати, що президент абсолютно правий, цей наступ фактично вже розпочався». А от в Генштабі Збройних сил України уточнили, що активізація противника на Сумщині та Харківщині – це також констатація факту, а не привід для паніки чи хайпування. Речник також Генштабу майор Дмитро Лиховій зазначив, що ворог посилював тиск на Харківському і Сумському напрямках останні тижні, але одномоментної зміни картини на фронті немає. Ну і ба більше, як ми анонсували на початку, Сирський також відвідав бригади на Сумщині, які зірвали цю спробу рашистів захопити прикордоння. Йдеться про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав підрозділи на Сумщині, які стримують атаки російських військ і відбивають спроби захоплення прикордонних територій. Він обговорив з командирами нарощування бойових можливостей українських військ у регіоні.
Як він зазначив, тривають інтенсивні бої на Сумщині, в районах поблизу державного кордону, також на території Російської Федерації. І йдеться про те, що далі знову ж таки цитую, що він звітував: свою роботу я спланував саме на цьому напрямку з метою детально розібратися зі станом справ в бригадах, які там ведуть оборону, надати допомогу командирам організації бойових дій та розв'язати проблемні питання. За його словами, незадовго до двадцятого квітня в ході роботи він зустрівся та заслухав командирів основних посадових осіб штабів бригад, начальників родів військ на місці. Також прийняв всі необхідні рішення щодо забезпечення бойових дій та поповнення запасів боєприпасів. Одночасно обговорив з командирами перспективи розвитку та подальшого нарощування бойових можливостей, можливостей, перепрошую, наших військ, впровадження сучасних технологій, збільшення безпілотної складової у бригадах усіх типів. Далі знову ж таки буду цитувати, що зазначає Сирський. Тільки випередження противника у застосуванні високотехнологічних видів зброї, нарощування кількості та якості роботизованих платформ і дистанційно керованих модулів, впровадження штучного інтелекту в озброєння дасть нам змогу ефективно знищувати сили чисельно переважаючого противника, наголосив головком Збройних сил України. Ну і ба більше, як я вже сказала на початку, російська окупаційна армія активізувала використання безпілотників різних типів для атак і в Чернігівській, і Сумській та Харківській областях. Всі вони межують із Російською Федерацією. Ну а щодо того, куди далі будуть наступати рашистські війська, вже аналізує і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Зокрема, він аналізує про пріоритетні напрямки наступу окупантів навесні та влітку. Його думки далі можемо почути.
Наразі спостерігається ворожа активність, в тому числі і на Лиманському напрямку. Ймовірно, саме Лиманський напрямок і Покровськ, тобто Донецька область, можуть бути пріоритетними в наступальних діях ворога під час весняно-літньої кампанії. Тобто вони будуть робити ставку саме сюди, мета – намагання захопити усю Донецьку область в межах адміністративно-територіальних кордонів. На цьому буде ворог концентруватися, наші сили це бачать, відбивають атаки, в тому числі не дають ворогові розвинути наступальні дії на Сумщині. Як зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, який працював в тому числі і на цьому напрямку, на Сумщині, в принципі, вживаються дії, які унеможливлюють ворогові закріпитися безпосередньо на території Сумської області. І це Дуже важливо. Ну, але весняно-літня кампанія, яка вона буде, ми розуміємо. Тобто дві цілі, дві мети ворог буде ставити. Перша ціль – це спробувати прориватися через українські рубежі оборони і намагатися окупувати якомога більше території. Це очевидно, концентруватися на повному захопленні Донецької та Луганської областей. Це буде напрямком основного удару, скоріш за все. Решта напрямків буде більш, скажімо, можливо, для того, щоб розтягти наші лінії оборони і такими відволікаючими. Хоча і там буде доволі непросто, тому що друга ціль, яку ставить нас за мету собі російське командування, це спробувати виснажувати підрозділи українських сил оборони та безпеки, підрозділи Збройних сил. Це другий, скажімо, другий напрямок дій ворога. Всі ці плани противника відомі, зрозумілі, і Україна, українське командування, Верховний головнокомандувач, президент України, який системно проводить засідання Ставки Верховного головнокомандувача, де обговорюються якраз питання, необхідні для зміцнення нашої обороноздатності, міці та безпеки. Цю ситуацію тримають на контролі як і головнокомандувач Збройних сил України, як і командувач Сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майор Плахута, які досить часто перебувають безпосередньо в межах відповідальності бойових бригад, знайомі з ситуацією, керують діями підрозділів для покращення і зміцнення нашої оборони, робиться все можливе.